Христос посеред нас! Дорогі наші телеглядачі, сьогодні на богослужінні читається Євангеліє від Матфея, в якому почуємо розповідь про те, як повчав Ісус людей на своїй батьківщині. Але вони дивувалися, звідки у нього така мудрість і сила. Та не вірили, що він син Марії та Йосифа. На що Господь і відповів їм: ніякий пророк не приймається в вітчизні своїй, та в домі своїм, та пішов із міста свого.
Свята Православна Церква нині почитає преподобну Макріну, сестру святителя Василія Великого, собор Курських святих, а також прославляє віднайдення мощей преподобного Серафима Саровського чудотворця. Через 70 років після смерті преподобного Серафима у 1903 році відбулося його прославлення. 19 липня, у день народження святого, з великим торжеством були відкриті його мощі і поміщені у приготовану раку. Ще за життя преподобний Серафим стає одним з найулюбленіших святих православного руського народу. І закономірно, що він був названим учнем Божої Матері. Пресвята Богородиця тричі зцілювала його від смертельних хвороб, багаторазово наставляла і зміцнювала його. Увесь духовний шлях святого Серафима відзначений великою скромністю, проте його подвиги далеко перевершують природні людські можливості. Наприклад, відлюднене життя, мовчання, стопництво, молитва на камені протягом тисячі днів і ночей. І для церкви великий подвижник залишив короткі, але прекрасні повчання, записані частково самим або ж тими, хто почув їх. Зокрема, бесіда преподобного Серафима Саровського про мету християнського життя. До великого старця, який звертався до усіх вітанням «Радість моя» і світився тихою мирною радістю, завжди йшли люди, бажаючи долучитися благодаті, що виливалася від угодника Божого. На очах усіх підтверджувалася істина, висловлена самим святим у великому ангельському заклику: «Стяжай світ, і навколо тебе спасуться тисячі».
Сьогодні День Ангела відзначають чоловіки з іменем Серафим, Дмитрій, Роман та Митрофан. Много й вам літ. Возлюблені, слова преподобного Ави Ісаїя візьміть до уваги. Кожен творить добро по можливості. Тож нехай світять ці справи світлом, якщо не поряд з великими світилами, то хоча б між малими зірками.